Залетіти легше, ніж завагітніти. У чоловіків, які на фронті, із спермограми стають просто ідеальними. Займатися коханням так, щоб ви потрапили в Дніпро.
Не щодня до нас у студію приїжджають гості одразу з роботи, а саме після кесаревого розтину. Сьогодні у нас в гостях лікар-акушер-гінеколог Віталій Костенко. Він розкаже усе про жіноче здоров'я під час війни. Віталій, я вас вітаю.
Вітаю.
Є такий серіал, драматичний певною мірою, «Жіночий лікар», так? І я знаю, що ви певною мірою не дуже любите серіали.
Ненавиджу. А про лікарів взагалі ненавиджу.
Ненавидите. Чому ви обрали професію жіночого лікаря, таку інтимну, таку, ну, напевне, не для кожного чоловіка?
У мене домашня заготовочка. Дуже за скільки вже майже 20 років мені часто задають це питання, чому жіночий лікар? Тому що я жінок люблю, я приготував собі відповідь, що від мене від
Певною мірою нам нав'язували певні стереотипи, що чоловік, можливо, повинен бути присутнім на пологах і таке інше. Хтось за, хтось проти. Я знаю, що ви нещодавно стали батьком і приймали пологи. Чому таке рішення? Тому що це може спрацювати як у позитивний напрямок, так і в негативний.
Ну, я би приймав пологи, напевно, не знаю, чи приймав би я у дружини, чи не приймав би. Це дійсно не знаю. От. А шляхом кесаревого розтину я дістав свою дитину. Так, це було. Чому рішення? Бо моя дружина сказала, що Віталія, довіритись в наркозі я можу тільки тобі. Та і взагалі я дуже чекав цю дитину свою, і я б нікому її не довірив дістати. Я зі всієї операції пам'ятаю тільки три моменти. Перший момент, як я зупинився перед маткою, от я розумію, що маю розрізати матку і діставати за голову дитину з одного боку, а з другого боку ця дитина, це те, що я чекав всі ці 9 місяців кожного дня під жутким стресом і страхом, бо я розумію, що таке вагітність і чи вона може завершитись, і 9 місяців щодня я чекав якоїсь фігні. І от я розумію, що от зараз я його буду тримати вже за голівку. Оце перший момент, я пам'ятаю. Другий момент пам'ятаю, як я його потягнув до себе, почав цілувати, ще пуповина була. Пам'ятаю, що мені асистувала головний лікар Суліма наша, Олена Михайлівна. Пам'ятаю так на тлі її голос: «Віталік, пуповина, пуповина». Я трішки попустився, пересікли пуповини. І третій момент, я так пам'ятаю, на задньому фоні реаніматолога дитячого голос: «У нас все гаразд, я поїхав». Все, більше я не пам'ятаю з операції нічого. Скільки не згадую.
Ви батько синів. І зараз така тенденція, що вже багато років переважною мірою, скажімо так, більшістю народжувалися хлопчики. І говорили, що така є прикмета, що це до війни, ну і, на жаль, справдилося. А якщо говорити з точки зору генетики, чи можна запланувати стать дитини і як зробити так, щоб, наприклад, народилася дівчинка?
Ну, з точки зору генетику трошки складніше запланувати, а в принципі запланувати можна.
Як?
Йдете у церкву, знаходите такого елітного батюшку, бо він має бути таки дійсно елітний, домовляєтесь з ним, щоб батюшка домовився з ним, щоб у вас була дівчина. От тільки такий шлях, іншого немає.
Ви за сина домовлялися?
Ні. Я просто просив Бога, щоб вона була здорова дитина.
Здоров'я найголовніше, не лише зараз, а й в усі часи. Коли почалася повномасштабна війна, дуже багато жінок виїхало і дуже багато жінок повернулося. З якими проблемами жіночими, з якими скаргами ви стикаєтеся як лікар?
Сама головна проблема, хто виїжджав, хто залишається, хто залишався, повертався. От жінки і період війни – це, а вже ж порушення менструального циклу і бла-бла-бла, все, що з тим пов'язано. Зміни діагнозів, поява міом, проява ендометріозів і вся хронь, яка сиділа тихо, спала в організмі жінки, вона підірвалась під час війни. Ну, а саме головне, саме таке, що ми бачимо, з чим часто звертається, це вже ж порушення менструального циклу на тлі того, що є гормональні порушення.
Як ви їх лікуєте?
Для початку діагностуємо. Сама головна проблема військового часу – це кортизол. Для нього дуже багато балакали.
Гормон стресу, так?
Гормон стресу. Самий головний гормон стресу, так, є пролактини, є адреналін, норадреналін і бла-бла-бла, але все ж таки на період часу ми балакаємо про кортизол. Чому? Тому що він перший реагує на все. Пролактини, вони реагують набагато на все, вони можуть реагувати навіть на ін'єкцію, тому є, для того, щоб обстежити, потрібно все ж таки адекватно обстежити на гормональний фон. Адекватно я маю на увазі в певні дні менструального циклу одні здаються в певні дні, інші гормони здаються, інші здаються поза там фази менструального циклу. Якщо ми балакаємо за пролактин, ми вже забалакали. Знаєте, я кажу дівчатам своїм з 3 по 5 день, по-перше, здаєте пролактин. По-друге, інакше він не має сенсу здавати в інші дні. По-друге, надіваєте хіджаб і ходите в нього тут 3 дні. Це без сексу, без спорту, без стресів, спимо, відпочиваємо, без алкоголю, без мінімальної там тютюну, якщо вживає. Навіть білизна має значення, тому що потрібно одягати або топи, або бюстгальтер, тому що якщо соски не будуть натирати футболкою або ще якоюсь тканиною, пролактин теж буде підійматись, просто буде підійматись. Але все ж таки, не дивлячись на рівень гормонів, нам потрібно лікувати пацієнта, а не лабораторний аналіз. Гормональний фон, він змінюється в залежності від дня або ночі, від їжі, від сну, від дуже багатьох факторів.
Від віку дівчини, якщо вона молода, вона трішки простіше переносить стрес. Знову ж таки, психоемоційний стан є важливий дуже. Якщо вона в більших літах, їй складніше переносити стрес, тому що, знову ж таки, є решта гормонів, які компенсують ту чи іншу ситуацію. І третя ситуація, коли вже приходить перименопаузальний або клімактеричний період, да, то вже ще складніше, тому що там додається ще решта гормонів. Знову ж таки, про кортизол і менопаузу. Кортизол, він трішечки, як би там сказати, коригує зменшення естрадіолу, то що відбувається при... Що таке менопауза? Це зменшення до нуля фертильної функції. Ось саме головне, що це означає. Це не означає, що жінка потрібно лягати і чути тут новоприставлена, це ще не менопауза. Менопауза – це просто у нас означає, що не буде дітей. Все. Ну, совок нам казав інше, що менопауза – це життя завершилось. Потрібно одягати хустку, оці капці, обов'язково коричневі на низькому ходу, і ходити. Приливи – це добре, терпіть. Немає приливів взагалі, це добре, терпіть. Мене інколи питають, як відстрочити менопаузу. Ви знаєте, генетику дуже складно на**бати. Тому що якщо вам за геном положено жити статевим життям і отримувати від цього дітей до 50 років, ви в 45 народите. Якщо менопауза генетично запланована в 30 років, ви отримаєте менопаузу, відсутність подальшої овуляції в 30 років. Відсрочити цей період неможливо ніяк. Ну так, ми можемо покращити стан, це здоровий образ життя, оце вся бла-бла-бла історія. Сон, спорт, не нервувати, жити на островах, курити бамбук або канабіс і відчувати щастя в житті. Так, воно за рахунок того, що буде зменшувати стрес, буде зменшувати стресове ураження клітин за рахунок вільних радикалів, так, ми можемо трішечки, можливо, якось воно відсрочиться. Але в 38 казати, що в мене вже, напевно, буде починатись менопауза, як мені відсрочити? І вже зараз, в 38 років, то потрібно було думати ще в 18.
Нащо курити канабіс?
<clears throat> Ну, давайте так. З приводу курити, знаєте, це все ж таки не моя історія, тому що, ну, я з олдскулу ще. Все ж таки віскі я більше полюбляю, ніж канабіс, тому це не моя історія. Але Люди мають розуміти, що, знову ж таки, той совок, коли наркомани нюхали клей, а в перервах курили канабіс, цю самокрутку цю, воно трішечки, трішечки не так. В світі прийняли рішення, і слава Богу, що його прийняли, що є декілька видів, є знеболюючий ефект, є антидепресивний ефект, є ще якісь інші, тобто у кожного виду канабісу є різні ефекти, по-перше. По-друге, якщо потрібна седація, у нас є CBD-масла, CBD oil так звані. Да? Це канабіс, який не містить ТГК, тобто не містить галюциногенного ефекту, цього немає. Ми маємо седацію, ми маємо натуральну седацію, ми не маємо звикання, ми маємо можливість керувати за рулем, ми маємо можливість працювати, адекватно працювати і не засинати за рулем, коли ми вживаємо там гідазепами і інші транквілізатори, або ще, не дай Бог, ще якісь там більш тяжкі препарати психотропні.
Ви говорили у своєму блозі про те, що жінці легше випадково завагітніти, ніж спланувати вагітність, так? І зараз,
Ні. Я казав, що залетіти легше, ніж завагітніти.
ну це я так культурно, культурно вимовилася.
<laughs> Я не вмію культурно.
Добре, не культурно, але суть та сама. Зараз жінки певною мірою хвилюються, чи народжувати їм дітей, тому що їхні чоловіки на фронті, вони певною мірою хочуть народити і залишити пам'ять про свого чоловіка, якщо він загине, але тим не менш є дуже багато таких головоломок, а чи зможе забезпечити, і таке інше, і таке інше. Щодо вашої практики під час війни, як жінки реагують, чи хочуть вони зараз народжувати дітей, чи навпаки може хочуть народжувати ще більше, оскільки розуміють, що можуть втратити дитину, або там вона стане призовного віку колись і таке інше.
Тут по-різному реагують, але здебільшого дівчата хочуть народжувати. Це перше. По-друге, рівень фертильності дівчат, а особливо чоловіків зараз, особливо чоловіків, які на фронті.
Що таке фертильність?
Фертильність – це можливість завагітніти. Тобто покращується спермограма, покращується якість овуляції, з'являється овуляція. І от особливо чоловіків, які на фронті, в яких не вдавалось завагітніти за рахунок чоловічого фактора, от була погана спермограма. Вони воюють, періодично повертаються сюди, от жінки хочуть, так, ми хочемо народити. Ми контролюємо спермограму, і спермограми стають просто ідеальними, і от прям ідеальними. А вони...
Від чого це залежить? Це певний якийсь адреналін. Ви говорили про те, що займатися коханням треба дуже яскраво.
Так. Я хлопцям кажу, що, знаєте, вони мене питають, а що так? Ми ж тут сплошний один сплошний стрес, як так? Я кажу, знаєте, ну ваша ж робота на повітрі з людьми, тому спермограма покращується. Це я своїм хлопцям кажу, вони розуміють мій гумор.
А з приводу кохання, так. Знаєте, якщо до мене приходять пари і вони не мають дітей декілька років, обстежили, все гаразд. Знаєте, у всіх все гаразд, у нього, у неї, а вмикаєш розетку, не працює. Я завжди питаю, як ви займаєтесь коханням? Де? Як вдома. Я кажу, а що трапилось? Де 20 років? Де? Так що ви вже рахуєте, нам вже 30. А як ви хочете завагітніти? Ну, от у мене овуляція. Я чоловіка кажу, все, потрібно займатися. Я говорю, так, це працювати абсолютно не буде. От якщо ви хочете завагітніти і кажете, що у мене сьогодні овуляцію, чоловіку пішли в постіль, воно не спрацює. Тому що ви чоловіка свого сприймаєте за бика виробника. І він це розуміє. І внутрішньо якось воно там відбувається в організмі, він блокує цю передачу, тому що він хоче бути головним в домі, а його просто використовують в цьому випадку. Тому я раджу, ви займайтесь коханням, будь ласка. Так, у нас є такий паблік в Дніпрі, да, хуй Дніпро. Я завжди раджу займайтесь коханням так, щоб ви потрапили в хуй Дніпро. От тоді у вас буде результат.
Тобто, щоб це була, перш за все, емоційна складова, складова емоції, пристрасті один до одного.
Тільки так. Інколи, ну, ще до повномасштабки я радив, вам потрібно якось перемкнутися, вам потрібно зробити щось, щоб у вас вийшло з цієї стандартної колії, по якій ви йдете і намагаєтесь завагітніти. Вам потрібно стрибнути з парашуту, вам потрібно з тарзанки стрибнути, вам потрібен якийсь такий адреналін, щоб вас аж по вухам його трішки подьоргало. От тоді у вас організм трішки прокинеться.
Ми з дитинства відчували такий певний подих у грудях, коли там десь хиталися на гойдалках такі метелики у животі, так? І ми також відчували певний адреналін. Ще коли складали там іспит, у нас завжди було, власне, у мене якесь ось тут переживання. Ми насправді постійно знаходимося у стресі. Під час війни усі знаходяться у стресі, не те, що дорослі, маленькі діти, тварини. Але все ж таки бажання кожної родини, кожної пари народити здорову дитину. Є дуже багато міфів про грудне вигодовування та штучне. Як ви, як лікар, сприймаєте цю історію?
<laughs> Вам не сподобається моя думка.
Ну, нічого страшного, у нас вільне телебачення.
Як моя покойна бабця казала, царство небесне, баба Маруся, вона казала, дитина має бути наїдженою, тобто накормленою. І як мати це зробить, це вже особиста проблеми батьків, як вони накормлять дитину. Якщо, а вже ж грудне вигодування, я буду казати, що да, що може бути краще за природні, що може бути краще за дневне світло чи за воду, яка тече з гір. А вже ж нічого. Але є альтернативні варіанти.
Ми живемо в той час, коли ми вживаємо здебільшого синтетику. Майже одну синтетику. Навіть хліб, який ви купляєте, екологічний він чистий, там його збирали голі цнотливі дівчата тут за Дніпром. Але ви зрозумієте, все зерно, воно теж геномодифіковане. І з цього зерна, тому що якби не було модифікованого, поїли ці жуки вже давно. А от з цього зерна, натурального зерна, робиться цей хліб. І все так решта. М'ясо, риба. Дуже якісна червона риба, яка дуже корисна, вона абсолютно не корисна, тому що вона вирощується там, де людина не може виростати. Тому я кажу, коли ми знову ж таки про здорове харчування, червона риба – це абсолютно не здорове харчування. Краще карася з'їсти з Дніпра, ніж червону рибу. Ну, краще з'їсти скумбрію, якщо ми балакаємо про омега-3 все ж таки. І дуже багато чинників призводять до того, що наш організм працює синтетично, тому що ми вживаємо синтетику. Ми ж не п'єте, от, захворіли, ви ж не п'єте там бабушкини збори, чаї і тому подібне. Ви ж не ходите пішки там на роботу, повертаєтесь на конях, пригаєте, черпаєте воду з Дніпра, п'єте. Ні. У нас інший темп життя. Ми захворіли, випили якийсь пігулок, погнали на роботу. Не хватає кави, погнали на чому? На машині. Піднялись на ліфті. Ми вживаємо кучу пігулок, тому що нам потрібно темп, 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 темп. По-друге, дуже багато випромінювання і від світильникових зв'язків. Зараз реби дуже багато працюють. Ми живемо в штучному світі зараз. І тут грудне вигодування. Йшли, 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 на березі всрались, називається. Ну добре, якщо гарне молоко, якщо ви обстежили, бакпосів зробили, якщо обстежили на мікроелементи, якщо обстежили волосся на вміст <clears throat> свинцю та солі тяжких металів. Якщо ви зцідили, періодично зціджуєте молоко і бачите, що дитині вистачає цього молока і вона нормально розвивається, та дай Боже, а вже ж, так. Але на цей час я кажу, мені кажуть, він рекламує суміші, жодної не рекламує, тому що, по-перше, вони мені не платять, а по-друге, тому що вони мені не платять. А от, я не рекламую суміші, але просто відкрити, вони майже всі однакові. Склад, подивіться, ви в пігулках таке для дорослих людей не знайдете. Ви стільки не їсте, скільки там є мікроелементів.
Віталій, ваша медична харизма – то окремий вид мистецтва. <laughs> Ви сьогодні прийшли до нас у студію, коли буквально там півгодини тому зробили кесарів розтин.
Те.
Звісно, для вас це професія, а для жінки то, можливо, головна подія життя. Власне, для мене ваша робота – це стресова робота. Який ваш антистрес? Як ви перезавантажуєтесь?
Антистрес, а що це таке?
Ну, антистрес – це коли треба, як ото вашому батьку, чарочку налити.
Не знаю. Не знаю, що таке антистрес. Вже декілька років не знаю, що таке антистрес.
Ні, дійсно кажу.
Тобто вам не потрібні перезавантаження, ані рибалка, ані якісь такі речі.
Потрібно. Потрібно, я не можу ніде взяти.
А, он воно в чому річ.
Антистрес – це повноцінний сон. Я, з дитини зараз я не можу мати, це адекватно, не можу мати повноцінного сна. Ну, по-перше, я і не хочу, по-друге, і не люблю я сильно спати, а по-третє, я і до дитини не мав повноцінного сна, бо пацієнти можуть позвонити в другій, в третій, в четвертій, в п'ятій годині ранку або ночі. Якась консультація, потрібно виїхати, якась операція. І це все отак от літає.
Дякую за розмову. Я розумію, що хтось боронить нашу країну на фронті, а ви, скажімо так, на тих воротах, де приймають нове життя, і життя абсолютно завжди перемагає. Ваша мотивація для наших глядачів, дайте її трошки, і ваше побажання для українців.
Моя мотивація, я вам скажу, от мотивація в мене є, антистресу немає, а мотивація в мене є. У мене мотивація, я з першого дня повномасштабки, ні я, ні моя дружина не виїжджали з країни. Ми прийняли рішення, так сім'єю ще не було козака нашого, що поки ми працюємо, працюємо, якщо тут будуть підходити вже ближче, ніхто не знав, куди вони зайдуть. Я піду в тероборону, дружина теж залишається тут. Так ми і вирішили. Потім певним чином вона завагітніла, народився Кирил, це мій син. І моя мотивація залишатись тут. Знаєте чому? Тому що я хочу, щоб через певний час, декілька років, мій син прийшов до мене і сказав: тату, <clears throat> дякую тобі, що ти залишився тут, тому що краще, ніж цієї країни, в світі немає жодної. А це моя мотивація.
Чутливо.
Якось так.
Дякую вам.
Дякую вам.